Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на львівському авторинку Карбазар. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, трошки нагадаю вам про графіки роботи авторинків. Львівський авторинок у нас працює в суботу і в неділю. Ми зазвичай знімаємо в суботу. Луцький авторинок працює в четвер і в неділю. До речі, огляд за четвер вже є на нашому каналі, можете переглядати. Рівненський авторинок працює в суботу. І авторинок Івано-Франківську працює в неділю. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, які вас цікавлять. Також не забувайте підписуватись на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Audi Q5 10-го року, 11 990 ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка передач, 211 кінських сил, максимальна комплектація, 319 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, мультикермо. Так вона виглядає, підігріви сидінь, клімат. Peugeot 3008 15-го року, 11 900 ціна, 1,6 дизель на механіці, 120 кінських сил, 200 тисяч пробіг. Так, контакти. Так, вона виглядає. Шестиступенева механіка, клімат, фаркоп і парктроніки. Nissan Qashqai 10-го року, 10 900 ціна, двохлітровий дизельний двигун на механіці. 248 тисяч оригінального пробігу.
Усе почалося з того, що після російського нападу у лютому півтора десятка добровольців з Білорусі об'єдналися задля захисту України, яка стала для них домівкою.
Так він виглядає в салоні. Панорамний дах,
Адже на батьківщині вони не ужилися з режимом диктатора Лукашенка.
мультикермо. Так, шестиступенева механіка, клімат.
Своїм найтяжчим боєм Денис Прохоров називає захист підступів до Києва.
Так, це у нас семимісний кашкай. Volkswagen Touareg. Так, колір такий темно-зелений металік. Шостий рік, 10 300 ціна, трьохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач. Так, ідеальний стан, напевно, мається на увазі. Так, пригнана, напевно, свіжо пригнана. Не знаю, дзвоніть тут до власника, уточнюйте всі деталі. 190, власник вказує, що це 190 тисяч рідного пробігу. Шкіряний салон. Так, показує максимально стан. Так, мультикермо. Автоматична коробка передач. Клімат-контроль, підігріви сидінь, дисплей. І парктроніки. Ford Kuga 11-го року, 11 900 ціна. Двохлітровий дизель на автоматичній коробці передач. 170 кінських сил. Так, є підігрів лобового, бачу. 220 тисяч пробіг. Комбінований салон. Так, хвилинку. Зараз. Панорамний дах. Так виглядає кермо. Якщо буде видно вам. PowerShift, автоматична коробка передач. Клімат-контроль, дисплей, навігація, підігріви сидінь, повний привід. Власник підказує. Так, є парктроніки. Hyundai Tucson. Сьомий рік, 7800 ціна. Так, 2,0 газ, бензин, в рідній фарбі, 230 тисяч пробіг. П'ятиступенева механіка. Так, думаю, вам буде трошки видно. Кашкай, сьомий рік, 6800 ціна, 1,5 дизельний двигун, 106 кінських сил на механіці, 265 тисяч пробіг. Так вона виглядає в салоні. Мультикермо. Шестиступенева механіка, клімат.
І парктроніки. Так, часто просите показувати мерседеси. Тут у нас семелька 6-го року, 11 200 ціна, 3-літровий дизельний двигун, на автоматичній коробці передач, 275 тисяч пробіг. Так, шкіряний салон, шкіра Алькантара, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Так, підігріви сидінь, клімат, дисплей і парктроніки з фаркопом. Nissan Rogue 15-го року, 11 800 ціна, 2,5 бензин, автоматична коробка, повний привід, 170 тисяч пробіг. Так вона виглядає в салоні. Chevrolet Captiva 10-го року, 9350 ціна, буде ще торг. Так, об'єм двигуна зараз уточню. Механіка, 206 тисяч пробіг. Авто не фарбоване, ГРМ масла фільтра замінено. Підкажіть, будь ласка, об'єм двигуна. 2,0. 2,0 дизель. Так, я з вашого дозволу покажу, як вона виглядає в салоні. Так, п'ятиступенева механіка. Так, білий перламутр колір. Toyota RAV4. Шостий рік. 9 тисяч ціна. 2,2 дизель на механіці, свіжопригнана. Так, повний привід, 267 тисяч пробіг. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так, шестиступенева механіка, підігріви сидінь, є клімат, парктроніки. Ой, перепрошую, фаркоп. Nissan Qashqai 12-го року, 11 900 ціна, 1,6 дизель на механіці, 130 кінських сил, 197 тисяч пробіг. Шкіряний салон, підігріви сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат і панорамний дах.
Так, є ще фаркоп.